Баки переповнені. Хтось загубив таку прелість. No comment. Угу. Такий гарний кадр. Все, вже осінь наступила. Тепле таке сонечко. Коротше, відпочиваємо після важкої роботи. Бачите, людям зручно, і вони зробили собі доріжку. А комунальщики щось до цього не додумалися, хоча це дійсно дуже зручно. Такий маршрут. Природа дивовижна. Там ще наче літо, а тут вже точно осінь. Вас ніколи не цікавило, чим наповнюються помийки? Було? Тоді це відео для вас. Звичайний типовий мікрорайон, і сьогодні ми йдемо гуляти по ньому і дивитися, що ж там таке. Вересень – така пора року, коли люди з дому все витягують, чистять, намагаються підготуватися до зими, бо взимку буде холодно. І треба після літнього відпочинку навести лад в хаті. У вересні мало викидають гарних речей, але багато реально мотлуху. Тож вихваляння щодо знахідок у цьому відео не буде. Я вам просто покажу те, що я побачила. Типово жахлива ситуація у кожному дворі. Це вже не помийка, а ціле звалище. І не одне. Стопудово мешканці жаліються на те, що в них нема грошей, щоб це вивезти. Але ж ми знаємо, що насправді більшості з них байдуже до цього. Тож вони просто тихо гидують. Вам ще не бридко від попереднього відео? Не бридко? Тоді я вас вітаю. Продовжую показувати, як гарно у нас живеться в місті. Це неймовірно філософська манера буття. Певно, треба бути дуже складною людиною, дуже цікавою, щоб обирати такий складний шлях. Кожного дня це спостерігати, коли виходиш з дому. Певно, ще намішаний якийсь лірично-романтичний настрій з якоюсь, певно, ностальгією та певною долею смутку. Справжні митці робити такі яскраві композиції. Таке точно не забудеться. Просто геніальні образи, неповторні композиції і нереальний аромоксамит. Хочеш пізнати всю багатогранність буття? Відправляйся гуляти по району і пізнаєш усю його філософію буття. Подивіться, як прекрасен наш світ. Просто краса.
Тут ходять на перекур різні офісні робітники. І їм, певно, дуже подобається цей стан речей. Мені здається, там хтось навіть живе. Мені не хочеться докорювати тим людям, які не мають власного житла і через нужду живуть на вулиці. Ну, але це взагалі не дуже гарний варіант. При бажанні можна знайти варіанти у соціальних закладах, там, де і накормлять, і напоять, і дадуть нормальний ночліг. Навіть якщо ви втратили свої документи, це не біда. Завжди допоможуть, тільки зверніться. Відновлять всі втрачені документи, можуть влаштуватися на роботу. Не втрачати надію і не жити на смітниках. Сьогодні просто якась феєрія. Дуже багато різних старих речей. Ну, звісно, тут вже покоперсалися, але дещо мені знайшлось цікаве. Така коробочка. Бритву я залишу, мені вона не потрібна. А оця от штучка дуже цікава, реально. Зробити з неї клатч. Щось не розпаковане. О, довго буду розв'язувати це. Ну, можна було простіше. Там плитка. А тут якісь цікаві запчастини. Рубанки. Вау, яка штука. Певно, з холодильника. Був стіл. Здається, колись в мене такий був в дитинстві. Армоване скло. Ох, ностальгія.